Вітаю, друзі! Мене звуть Наталія, я трейдер-аналітик компанії Forex Club Libertex, і сьогодні ми з вами будемо купувати платину. Після тривалого періоду консолідації на початку поточного року котирування платини повернулись до зростання і закріпилися вище за рівень 950 доларів за унцію. Всесвітня рада з інвестицій у платину прогнозує, що на ринку сформується дефіцит цього металу. Час до нього придивитись уважніше. 2023 року фіксувався дефіцит платини. За оцінками аналітиків, у 2024 році ця тенденція збережеться. Пропозиція відставатиме від попиту приблизно на 6%. Рада із платини прогнозує, що пропозиція складе 7,1 мільйона унцій, а це є мінімумом з 2014 року. Частково це обумовлено скороченням постачання з ПАР. Низька ціна платиноїдів призвела до того, що деякі виробники працювали в збиток і змушені проводити оптимізацію витрат. На частку цих компаній припадає близько 25% пропозиції первинної платини, що призводить, зокрема, до скорочення пропозиції. При цьому попит на платину залишається стабільним, а в автомобілебудуванні, на долю якого припадає близько 80% споживання платини, попит зростає. Платина використовується в автомобільних каталітичних нейтралізаторах зниження шкідливих викидів. Зростання попиту зумовлено тим, що споживачі поки не готові повністю перейти на електромобілі і віддають перевагу гібридам, при виробництві яких потрібно більше платини. А тепер перейдемо з вами до відкриття самої інвестиційної ідеї. Ми відкриваємо платформу Libertex, групу активів метали і знаходимо там наш актив платина. Як завжди, будемо працювати по відкладеному ордеру. Сума, тобто сума угоди у нас буде 500 доларів. Ціна, при якому ми будемо входити в ринок, 1020 доларів. Коефіцієнт 12. Take profit, тобто рівень прибутку 1000 доларів і стоп-лосс 440 доларів. А тепер перевіримо параметри. Ціна 1020 доларів, сума угоди 500, мультиплікатор або коефіцієнт 12, take profit 1000, стоп-лосс 440 доларів. І натискаємо «Купити».
Даний ордер появився у відкладених наших угодах. І на даний момент у нас вже 4 угоди в ринку. Я дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою, великих прибутків і всім па-па!